Екстрене включення, любі друзі. Я давно не з'являвся на ваших екранах. Мабуть, ви мене вже й не чекали. Але от я тут. Пип! Чого я тут з'явився? Бо мене висмикнула ситуація з мого буденного життя. Прочитав я новину про те, що в нас внесли в Раду на ознайомлення от такий от законопроєкт. Читаємо проєкт закону про внесення змін до закону України про освіту щодо запровадження правового регулювання відносин у сфері езотеричної освіти. Езотеричної освіти. Ви все правильно зрозуміли. Гривко Сергій Дмитрович. Неймовірна робота. Проєкт закону. Значить, почнемо з нього. Ось він. Я не буду це все зачитувати, бо тут дуже багато неважливої інформації конкретно для цього ролика. І що тут написано? Що езотерична освіта – це отримання людиною знань та інформації, призначених для обмеженого кола осіб, які містять елементи, альтернативні загальноприйнятим науковим поняттям. У мене, по-перше, питання до формулювання. Осіб, які містять елементи? Чудово. Окей. Езотерична освіта є видом неформальної освіти. У процесі езотеричної освіти людина, яка має суб'єктивні знання і досвід, суб'єктивні знання і досвід. Досвід в езотериці. Назвіть мені хоч одну людину, яка живе з нами зараз на цій планеті, яка має езотеричний досвід. В езотериці досвіда бути не може в принципі, бо все те, що пропагує езотерика, цього не існує. Нема. Просто нема. Але ми до цього ще повернемось. Знання і досвід у певному напрямку езотерики. Астрологія, тарологія, нумерологія, рунологія, Уваження. Екстрасенсорика, знахарство, цілительство, йога. Йога? Ну, я думав, йога – це вправи. Та інші сфери духовних, енергетичних та фізичних практик. Виступає наставником і передає свої знання та досвід учням, які на добровільній основі виявили бажання отримати такі знання та досвід. Як вони отримують досвід, якого ніколи не буде? Читаємо далі. Самозайнята особа, яка здійснює діяльність у сфері езотеричної освіти, має право на добровільній основі у встановленому Кабінетом міністрів України порядку подати до міністерства. Угу. Включення особи до реєстру. Ну, понятно. На що це все взагалі робиться? Що там далі в нас? Тут не цікаво, це типу правові норми всяческі. Значить, наступне. Особи, включені до реєстру наставників у сфері езотеричної освіти, мають право на: перше. Поширення своїх знань та досвіду. Тобто, читаємо піздіжа. Проведення тренінгів, навчальних курсів та інших освітніх заходів на підставі самостійно розроблених освітніх програм. Вони самостійно розробляють освітні програми для людей, які просто вірять в Діда Мороза. З видачею своїм учням дипломів встановленої форми про отримання відповідних знань та досвіду у визначеній сфері езотеричної освіти. Дипломи. Будуть видаватися дипломи, тобто це документ офіційний, все законно. Вірите в Лешого, то він існує. Вам от папірець. Папірець, на якому написано, що я кандидат езотеричних наук по лешим. І якщо у вас десь там в селі щось завелося, ви можете мене офіційно запросити, дати мені гроші, і я зможу цього лешого вигнати. Ахуєнно просто. А як ви ще людей будете найобувати? Як? Захист своєї ділової репутації. Репутація. В цих людей є ділова репутація. Ви про таке чули? Ви знали, що в найобщиків існує ділова репутація?
Я про інститут репутації в нашій країні, ну, взагалі мовчу. Тобто в цих красавців реально є ділова репутація. Дуже за них радий, що вони можуть один одному довіряти, але дуже хуйово те, що в нас досі люди довіряють таким персонажам. Об'єкти права інтелектуальної власності у сфері езотеричної освіти, у тому числі освітні програми, методи, технології та практики езотеричної освіти. Тобто епос або казки. Утворення закладів освіти у порядку, встановленому чинним законодавством України. Да, вони будуть будувати школи, відкривати ліцеї, академії. До речі, про це в наступному, да. Інститути, о, да. Інститут езотерики, езотеричний інститут. Я з багатьма речами не погоджуюсь. Ви можете з новин самі почитати, я не буду вам переказувати. Це не в моїй компетенції. Але цей піздець, оцей піздець, воно мене сильно бісить. У мене дві дитини, дві доньки, які, я, блядь, впевнений на 150 тисяч відсотків, що вони рано чи пізно попадуть під вплив оцих от уїбанів, оцих гнид, вошів, які впарюють їм діч. Не просто, блядь, альтернативної думки, а антинаукової вообще. І тепер ми переходимо до іншого документа. Він називається «Пояснювальна записка». Ось вона. Пояснювальна записка до проєкту Закону України про внесення змін до Закону України про освіту щодо впровадження правового регулювання відносин у сфері езотеричної освіти. Пункт перший. Обґрунтування необхідності прийняття акта. Необхідності, любі друзі. Це потрібно не їм, а вам. Think about it. Читаю. На даний час у суспільстві сформувалась необхідність визнання езотеричних послуг та езотеричної освіти невід'ємною частиною сучасного життя. Сучасного. Вітаю. Вітаю вас у середньовіччі. Беручи до уваги активне поширення серед населення езотеричних знань та думок. Ким, блядь? Телевізором? Наташею Дуже вам вдячний. Беручи до уваги активне поширення серед населення езотеричних знань та думок, зростання популярності користування езотеричними послугами, да, бо треба ж людям кудись гроші витрачати. Чого б це не скористатися езотеричними послугами?
А також наявність у наукових колах прямих дискусій та обґрунтувань щодо доцільності застосування езотеричних вчень у життєдіяльності людини. Це дуже цікаво. Мені хочеться подивитись на ті наукові кола, наукові, я маю на увазі людей з освітою і публікаціями, мабуть, ну, тобто не Спартака Суботи. І щоб ці люди вели прямі дискусії та обґрунтовували доцільність застосування езотеричних вчень. Ви розумієте? Як, блядь, з першого ж абзацу в'їбала отак от, на нахуй, і одразу піздьош. Не може бути. Як це можливо? Ніколи такого не було. Езотерика фактично стала окремою сферою зайнятості у Блядь, базару ноль. Стала. Точно стала. Не просто стала, вона і була там. Просто чогось вона раніше була, ну, трохи маргіналізована. І по ділом, блядь. По ділом. Бо це піздьош. Я нагадую. Я вам нагадую, це піздьош. А от також напрямком освіти це, звісно, класно. Бо, наскільки мені відомо, в нас, ну, немає освітніх закладів на даний момент, які займаються подібним. В нас є люди, які передають один одному знання із покоління, блядь, в покоління. Деякі за гроші, деякі і просто так, бо, ну, треба ж таку важливу інформацію передати нащадкам. Не всі вміють гарно писати тексти, щоб їх потім можна було опублікувати десь. Деякі ставлять пробіли перед комами. На редакторів гроші треба. А ті заїбуться забирати пробіли. Тобто багато грошей треба. Вже існує, да-да-да-да-да, езотеричних шкіл у різних формах Блять, як воно бісить мене оце от. Сука. У різних формах юридичного оформлення або взагалі без такого. Чесно, не знаю про різні форми юридичного оформлення. Ну, вообще, ну, не в темі. Та й похуй. За допомогою яких люди передають одне одному знання та досвід. Досвід. Здійснюють освітню та культурну взаємодію. Культурну 100%. Бо окрім як якоїсь культурної цінності для цього всього, ну, я не бачу.
Її не існує. Сформовано певні правила. Спадкові, наставницькі або інші. Угу, ну да, тут те, що я казав. За якими відбувається і фіксується передача вказаної інформації. Здійснюється подальший розвиток вказаної сфери. Розвиток. Створюються нові структури та зв'язки. Ну, це не розвиток. Формуються або вже сформовані традиції та неформальні правила діяльності у зазначеній сфері. Які правила? Вважати себе розумнішим, ніж багатотисячолітня історія науки? Серйозно? Тобто, якщо ви раніше вважали, що Зевс або Перун впливає на формування блискавок отут, бачите, це небо, і там має бути зараз. І раніше люди так думали, а тепер ми знаємо, що блискавка відбувається не від того, що Боженька вирішив в'їбати електрикою просто в щось, в абсолютно рандомне якесь місце. Ну, проблемки у вас є, мабуть, якщо ви так думаєте. Мова йде не про сектантство, а саме про езотеричну сферу, яка являє собою діяльність з отримання людиною знань та інформації, які містять елементи, альтернативні загальноприйнятим науковим поняттям. Мова йде не про сектантство, а саме про езотеричну сферу, яка являє собою діяльність з отримання людиною знань та інформації, які містять елементи, альтернативні загальноприйнятим науковим поняттям. А альтернативні вони ще, мабуть, і явищам, які вже нормально доведені цією самою наукою. Не альтернативно, а прям доведені. Прям от диви, як воно працює. Ти-ти-ти-ти-ти-ти, отак. І такий, ага, окей. А тут, бачите, альтернативно. Тут треба, блядь, подумати. Тут треба між строк читати, навірно. Угу. А також застосування духовних, енергетичних та фізичних практик. Окей, з фізичними зрозуміло. Розтяжечка, кардіо, тудим-сюдим, воно може і вплинути добре на самопочуття людини. А от на рахунок духовних і енергетичних практик, ну, духовні це взагалі, я не знаю, де таке. В нас досі в Конституції та в законах якихось існує термін духовні практики? Чи щось духовне? Ви колись чули, ребята, про те, що в нас країна світська. Духовні практики? Кайф. Просто кайф. Енергетичні практики. Це оце от все?
Саб-Зіро? Лю Кенг? Кітана? Езотерична сфера отримує визнання на науковому рівні. Їй присвячується багато наукових публікацій. Шо нахуй? Де? Де, блядь? Зараз я просто пролистаю. Я знаю, що тут я трохи ознайомився з цим всім. І от бачу, що тут є Олександр Найдьонов, кандидат філософських наук, доцент Інституту вищої освіти Національної академії педагогічних наук України. Окей, України, добре. Молодець. Ти хто? Нова інформаційна ситуація та тенденція альтернативного розвитку ЗМК. ЗМК. Ага. Езотеричний контент в ЗМК як парадокс епохи консюмеризму. Матеріали Третьої всеукраїнської науково-практичної конференції студентів та молодих учених. 15 рік. І це а це 16 рік, да? Клас. І все, оце всі. Це всі двоє людей, що, мабуть, визнали на науковому рівні важливість езотерики в сучасній науці. Тобто, а чого не поєднати хімію і алхімію? М? М? Давайте. Ще можна багато таких штук придумати. Фізику і алфізику. Ой, жаль, такого нема нічого. В нас же ж можна свої освітні програми придумувати? Ото і буде. Далі. Так, я не знаю, чи треба вам це читати. Посилання, ну, ви знаєте, да. А разом із тим, у реаліях сьогодення практично кожен бажаючий може назвати себе провидцем чи езотериком, не маючи відповідних знань і досвіду, обманювати людей і заробляти на цьому. Реально? А якщо ви будете це все робити офіційно, то це перестане бути обманом? Ахуєть! Ахуєть! Клас! Що можна так ще зробити, щоб перестати бути найобаним, а отримати знання? Кого так ще можна легалізувати? М? Ринок езотеричних послуг жодним чином не врегульований, а відтак доброчесні езотерики не захищені у своїй діяльності. Доброчесні езотерики, тобто доброчесними езотериками вважаються ті персони, що свято вірять в те, що оця от вся пітушня, яку вони пропагують, вона працює. Ну, я так собі бачу доброчесних езотериків.
Біда. У свою чергу, держава не отримує надходжень у вигляді податків та зборів від провадження суб'єктами відповідної підприємницької діяльності. А, ось до чого це все було, а ми й не зрозуміли. Ну, дякую. Хоча б тут ви сказали правду. Зважаючи на викладене вище, вбачається потреба у запровадженні державного регулювання процесів у зазначеній сфері. Тобто можна було насправді обійтись от цим одним реченням, що, ребята, там людей найобують, а ми з цього нічого не маємо. То може... А? Придумали! Охуєнно! Копієчка, копієчка, в кишеню мені копієчка. Не мені, звичайно. Цілі й завдання прийняття акта. Значить, метою даного законопроєкту є запровадження правового регулювання відносин у сфері езотеричної освіти, сприяння захисту прав та інтересів всіх учасників зазначених відносин, визначення базових правил ведення діяльності у сфері езотеричної освіти та забезпечення дотримання вимог законодавства України, податкового, трудового у сфері... Ну, да. Це все далі вже не цікаво. Найголовніше було перший параграф, який завершився на чесній ноті, він тут головний. Бо тут фінансово-економічне обґрунтування є, ну це звичайно, куди ж без цього. Ви можете все самі прочитати, прогноз соціально-економічних та інших наслідків прийняття акта сприятиме легалізації в Україні ринку езотеричних послуг. Ребята, що там в Європу хотіли? Ну, ви зрозуміли, де ви знаходитесь зараз. Не в Європі. Це йобане середньовіччя. Папуаси з бусами і коп'ями бігають і моляться на дощик, коли довго засуха. Прогноз. Прогноз. Хуйовий прогноз, ребята. Дуже хуйовий. Якщо цю залупу приймають, в мене хуйовий прогноз. Кіна не буде. Буде фантастика. Фантастика, казки. Отак ми рухаємось в сторону світської держави. Отак ми рухаємось на шляху від країни третього світу до країни, яка має презентувати себе найкращим чином серед всесвітнього суспільства. Біда. Якщо це пройде, я не придумав ще. Я ще не придумав, що буде. Ну, тобто, я то собі там придумав, що буде, але казати я цього не буду. Боюся, це мені вилезе боком.
Дуже вдячний за контент народному депутату України Сергію Гривко. До речі, Сергій Гривко, а як ти виглядаєш? Мені просто цікаво. Ой, блін, немає зображення. Ану, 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 ага. Ой, яка борода. Сергій Гривко, мені цікаво, а ви не вдаєтесь до послуг цих самих езотериків? Да, вам з бородою краще. Біографія, образування, сім'я, кар'єра, компромат. Боже. My.ua і російською. Клас. Кадри. Слуга народу. Конечно, слуга народу. Звичайно. 33 роки став. Треба було йти в депутати. Треба було. Щось я не там повернув на своєму шляху. От таким людям, таким, їм вірять. Вони просувають суспільну думку. А, це він! А. Вибачте, будь ласка, перегляд цього ролику був абсолютно безпонтовим витраченням вашого дорогого часу. Зря я розпінався. Всього найкращого, любі друзі.